Вітаю вас на своєму каналі, з вами я, Світлана. Сьогодні вже субота вечір, і я хочу показати вам, який кошик у нас вже складений на завтра до церкви святити Пасху. Отакий рушничок. І покажу вам, що в нас несуть в кошику на посвячення. І так, саме головне це в нас пасочка. От. А тоді вже йдуть решта всі страви. Ковбаса, шинка, ось це запіканка сирна. Також тут писанки. Писанки в нас такі крашені і ось такі з наклейками. Свічка обов'язкова. Також тут у мене хрінівка, в нас кажуть, це червоний буряк з хріном, масло і сіль. А також, в кого є маленькі діти, то можна взяти якесь печиво і якісь цукерки. От. І все, більше в нас не несуть нічого. А, ще забула, ще в нас ось такий хрін. От, і обов'язково має бути з таким зеленим хвостиком. От, і кошечок я так прикрасила трошки зеленим. Можна, хтось купляє квіти, прикрашає, ну, прикрашають хто чим може. Отакий кошечок у нас цього року получився. І все, зранку будемо йти в церкву. І все. Тоді до наступної зустрічі з вами. Кошечок свій показала. Всім па-па!